Вітаю! Вашій дитині виповнилося шість років. Постає питання: віддавати її до школи в цьому році чи почекати ще рік? Батькам, звичайно, слід зважити все для прийняття правильного рішення, адже ми всі знаємо, що є таке поняття, як психологічна готовність до навчання дитини в школі. І включає вона в себе аж шість компонентів. Це інтелектуальна готовність, вольова, мотиваційна, соціальна, емоційна і фізична. Про що це? Інтелектуальна готовність – це не про вміння читати, писати, розв'язувати задачі. Зовсім не про це. Це про час дозрівання певних відділів мозку. Дозрівання. Адже ви ж не будете їсти яблучко або абрикосу, які ще зелені. Ви почекаєте, поки вони дозріють. Так само дозрівають і відділи головного мозку, які відповідають за формування навичок письма, читання чи розв'язування задач. Ті самі відділи відповідають за розвиток пам'яті, уваги і мислення. І дитина, коли йде до першого класу, вона може не вміти читати або писати, це не потрібно. Але вона повинна вміти порівнювати, класифікувати, аналізувати, знаходити зайве. В неї є поняття про послідовність дій. Якщо в дитині розвинена пам'ять, увага, уява, мислення, то така дитина швидко навчиться і читати, і писати, і розв'язувати задачі, бо її мозок був до цього готовий. Але не тільки інтелектуальна готовність важлива. Наприклад, дуже важлива вольова готовність або саморегуляція. Що це таке? Це здатність дитини самоорганізовуватись, робити те, що не викликає сильної зацікавленості або негайного задоволення, як це буває в маленьких дітей. Це можливість висидіти цілий урок, а це цілих тридцять п'ять хвилин. Якщо в дитини ця сфера недорозвинена, то вона швидко втомиться, знудиться і почне порушувати дисципліну. А це приведе до якихось проблем або конфліктів з вчителями та дітьми класу. Тому важливо ще до вступу в перший клас вибудовувати в свідомості дитини розумні обмеження, які допомагають зробити світ зрозумілим, стабільним і безпечним. Це робиться через правила і кордони в сім'ї. Дехто вважає, що ігнорування дитиною зовнішніх правил і вимог веде дитину до самостійності. Насправді, це веде дитину лише до проблем у відносинах з іншими людьми. Наступний вид готовності – мотиваційна готовність. Це розуміння того, чим має займатися учень в школі, а також ставлення до вчителя, до школи в цілому, до навчання. І це ставлення має бути позитивним. Коли дитина йде до першого класу, вона може мати ігрову мотивацію, тобто я йду, щоб гратися цілий день, щоб не спати, як в садочку. Соціальну мотивацію, йду знайти нових друзів. Зовнішню мотивацію, хочу отримати винагороду, похвалу. Але зрілою вважається лише навчальна мотивація. Я йду вчитися, я йду дізнаватися щось нове. Соціальна готовність до школи – це коли дитина вміє спілкуватися з дорослими і дітьми відповідно ситуації, вміє просити про допомогу, слухати, дотримуватись своєї черги, зосереджуватися на завданні, дотримуватися інструкцій і правил. Такі діти почуваються в першому класі більш впевнено.
За соціальною готовністю, як правило, стоять відносини дитини з дорослим. Спочатку дитинка слідує правилу в присутності дорослого, тобто зовнішня мотивація і контроль. А потім це стає для дитини потребою. Тобто мотивація стає внутрішньою і контроль стає внутрішнім. Підсумуємо. Соціальна готовність – це вміння просити про допомогу, слухати і зосереджуватись на завданні, дотримуватись своєї черги, дотримуватися інструкції і правил. Емоційна готовність до школи – це вміння висловлювати свої емоції в конструктивний спосіб, без шкоди для себе чи інших. Це вміння справлятися з негативними переживаннями, співчувати іншим, вміння говорити про свої потреби, вміння переживати свої успіхи, а що головніше, невдачі при виконанні завдань. Якщо дитина може стримувати своє незадоволення, прислухається до зауважень, позитивно ставиться до себе та вимог дорослого, то тоді ми говоримо про емоційну готовність до школи. Підсумуємо. Я висловлюю емоції без шкоди для себе та інших, співчуваю іншим, вмію переживати свої успіхи та невдачі, дослухаюся до зауважень, позитивно ставлюся до себе та вимог, я емоційно готовий до школи. І наостанок фізична готовність. Готовність організму дитини витримувати навантаження шкільного життя. Це і сформованість скелету, в тому числі заміна молочних зубів на постійні, і розвиток дрібної моторики. Якщо дитина фізично не готова до навчання, навіть якщо вона знає таблицю множення, вміє читати, писати, то така дитина буде вчитися на межі виснаження, а це призведе до проблем е, з здоров'ям. Отже, ми все ж таки спробуємо зберегти ментальне здоров'я нашого майбутнього, наших дітей. А значить, ми будемо дуже зважено приймати рішення про те, іти нашій дитині до школи чи ні. Дякую за увагу.